Зараз до нас приєднується речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю, Яно, вітаю студію і одразу хочу всіх колег ваших і вас привітати з професійним святом.
Дякую, дякуємо вам дуже. Ну, знаєте, не так, щоб багато сил є щось відзначати, тому що ніч була дуже складною, тим паче у Києві, на жаль, є загиблі, є поранені. І, звісно, що не спали, слідкували за новинами, що звідки летить. І багато бачили повідомлень в телеграм-каналах про те, що були пуски з моря. Ви точно знаєте, чи вони були. Розкажіть, будь ласка, чи задіювала Росія свій флот для нанесення цього удару?
Ні, якщо брати саме морські носії крилатих ракет, ми цю інформацію не підтверджуємо. Навіть навпаки, не фіксували ми пусків. Було роззосередження, так, кораблі виходили, але як виходили, так і заходили. На жаль, з морського напрямку вони використовували дрони камікадзе, шахеди, це вже теж є звичною практикою. Військово-морські сили долучилися, звісно, до відбиття, є і на нашому рахунку, і, на жаль, тимчасово окупований Крим для пусків балістичних ракет вони теж досі використовують.
А що ці кораблі робили? Для чого вони виходять, розосереджуються, вони споряджені, ну, принаймні, знову ж таки, як повідомляли, то ви нам розкажіть, чи вони споряджені ракетами, якщо так, то в чому суть маневру?
Жити хочуть просто. Всі чудово розуміють, що можна отримати відповідь і так, з метою збереження корабельно-катерного складу, ймовірніше за все. Тому що пояснити це в якийсь інший спосіб неможливо. Чому посеред ночі кораблі виходять з воєнної гавані, а потім туди одразу повертаються? Наразі інших логічних пояснень цьому просто немає. І так, вийти в море надовго вони не можуть, тому що там на них чатує інша небезпека у вигляді морських дронів. Тому така у них тактика застосовується періодично.
Угу. Зараз чи є в Чорному морі російські ракетоносії?
Підводний човен залишається, він є ракетоносієм, так, тобто небезпека все одно чатує, але в будь-якому разі, як правило, вони використовуються під час комбінованих атак, здебільшого.
Угу. Тобто цієї ночі саме флот, морські ракетоносії росіянами не застосовувались, натомість були дрони і були балістичні установки активні. Але, ну, можна зрозуміти, чому бояться російські кораблі. Нещодавно цього тижня буквально Служба безпеки України вчергове нагадала про те, що Крим – це Україна і незаконним спорудам під назвою «всякі там мости» не місце на українській території, вразивши опору мосту. Що можете нам розповісти про його стан після того, як уже кілька днів пройшло і, можливо, якась інформація надходила?
Ми зараз моніторимо, але в будь-якому разі там суперечливі надходять дані. Деякі пабліки російські пишуть, що є проблеми з рухом. Офіційні посадові особи в лапках кажуть про те, що нібито рух відновлено повністю, але, звісно, вони зараз будуть його обстежувати. Не можуть вони залишити це просто так, тому що вибух був доволі серйозний. Для багатьох просто він виглядає, може, знаєте, як ми звикли, що вибух – це вибух, ого, а це ж під водою, але вода не стискається, це не повітря. І якщо вибухова хвиля під водою з'являється, то вона весь свій тиск передає. Тому, відповідно, так, вони обов'язково будуть досліджувати результати цього вибуху. І враховуючи те, що це та опора, одна з основних, які безпосередньо біля Керченської протоки знаходяться, так, наслідки можуть бути серйозними. Минула атака теж ніби непомітна, ніби залізницю відновили. Але, наприклад, навантажувати вони її не можуть повноцінно після цього.
Може, ви знаєте, які саме засоби були застосовані для цього удару?
<laughs> Навіть якби я знав, я б не міг, звісно, цю інформацію розкрити, але аналізуючи те, що сталося, <clears throat> незалежно від того, як саме було доставлено туди вибуховий пристрій, це виглядає неймовірно, тому що суходолом це зробити надскладно, там дуже багато різноманітних структур охороняється міст, починаючи з прикордонників, ФСБ, Росгвардії, поліції і закінчуючи хімвійськами. А якщо брати інший напрям, воду, напрямок, там теж багато років росіяни встопили різноманітні споруди, щоб туди нічого не могло непомітно дістатися. Там теж купа спостережних постів, берегова охорона, різноманітні сенсори, датчики для викриття надводної, підводної обстановки. Тому обидва варіанти виглядають просто якимось фантастичними, але тим не менш СБУ це зробило. Більше того, навіть той факт, що ми з вами спостерігали відео з місця безпосередньо, це вже можна <laughs> винести як окрему операцію, тому що навіть цей факт, він вже викликає захоплення насправді.
Та, знаєте, мій рідний телеканал СТБ може своїм слоганом поділитися зі Службою безпеки України. Можливе все. Це точно про наших спецпризначенців, про Службу безпеки, взагалі про оборонців України. А загалом, пане Дмитре, у цей Керченський міст, ця незаконна прибудова, наскільки вона важлива для воєнної логістики росіян зараз після кількох атак на нього?
Так званий Кримський міст, він, звісно, важливий, тому що в будь-якому разі вантажівки пересуваються, особовий склад відповідно переміщується мостом. Після того, як вони втратили морську логістику, до чого доклалися усі Збройні сили України і, зокрема, військово-морські сили, знищивши останні способи пересуватися морем, так, логістично, для них він має значення, звісно, тому що окремо взяті вантажівки з боєкомплектом, тим не менш, можуть пересуватися мостом. І пересуваються, звісно. І так, у них залишається обхідний шлях, це суходолом, де вони розбудовують потужну інфраструктуру, це факт, і намагаються з'єднати Ростов-на-Дону з Кримом нашим через Донецьку, Запорізьку, Херсонську області. Там і автомобільні шляхи сполучення, і залізничні розбудовують, і тим не менш все одно міст більш безпечний, тому що він, звісно, охороняється набагато краще, по-перше, а по-друге, він набагато далі від лінії бойового зіткнення, тобто уразити штатними засобами на суходолі, звісно, легше, ніж на мосту.
Угу.
Тому так, він для них має значення, само собою.
Пане Дмитре, дякую вам дуже за розмову. Це був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України.